Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia у рубриці Смаколики. Тому готуйте ручку, олівець і будемо з вами готувати, а ви записувати рецепт. Коли ви переглянете дане відео, прошу вас поставити лайк чи прокоментувати, а якщо ви приготуєте дані рогалики чи будь-який інший рецепт з мого каналу, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Для тіста нам потрібно 200 г молока, нагріваємо його, щоб в ньому можна було розвести дріжджі. Я роблю на дві порції, тому я додаю до 2 стаканів молока додаю 40 г дріжджів. Якщо ви робите одну порцію, то стакан молока підігріваєте і додаєте 20 г дріжджів. Гарненько це все так трішки розпускаєте дріжджі. Додаєте 2-3 столові ложки цукру. Ну, я на глаз, чи то на око. Так, і буквально декілька столових ложечок борошна. Акуратно це все перемішуємо і залишаємо, щоб тісто трішки побродило. Чи то навіть не тісто, це така опара. Щоб дріжджі розійшлися і почали діяти. Десь хвилин на 20, на півгодинки. Тісто активно дихає. Будемо зараз додавати інші інгредієнти. Так, інші інгредієнти. Це потрібно пачку маргарину. Так як я роблю дві порції, я даю пачку маргарину, додаю смалець, і ще трішки в мене там є в залишках сметани, то буде ще й сметана. Тобто ви можете додавати будь-який жир, ну, я маю на увазі маргарин, масло чи то смалець. І можна трішки сметани додавати. Це ніяк не вплине на загальну картину. Стопила трішки маргарин, смалець, вже влила сметану. І зараз буду додавати маргарин і борошно. Не видно.
Перемішуємо, додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто ретельно вимішуємо. Воно повинно відлипати від рук, але це в мене просто багатенько тіста, тому вимішу і підключуся, покажу, яке тісто повинно бути. Ось таке м'якеньке повинно бути тісто. Гарно його вимішуємо і залишаємо ще хвилиночок на 10, щоб воно трішки підійшло. Можна ще трішки борошна додати. Головне, щоб тісто було не забитим, а таким легеньким, пухкеньким. І гарно вимісити його. Тісто досить бюджетне, що є, те накидали. Я колись навіть робила на воді, не на молоці. Також доволі непогано вийшло. Ось таке м'якеньке тісто. Відлипає гарно і від коврика, і від рук. Тому я його вже гарно вимісила. Залишаю його на 10 хвилин і подивимося, що буде далі. І так, тісто у нас постояло. Я вже розкачала ось таке коло. Ділимо його на сегменти. В залежності від того, які ви хочете по величині рогалики, ви такі робите трикутнички. Ну, я маленькі не роблю, тому що це дуже довго, а в мене їх багато. І кладемо начинку. У мене це вишня. Можна класти будь-яке густе варення, чи то джем, але бажано, щоб воно було густе, тому що буде витікати. І зараз я вам Покажу, як закручувати. І так робимо до кінця. Беремо за кінчик і трішки придавлюю, щоб варення не витікало. І ось таким чином готовий такий рогалик. І наступний. Робимо так рогалики. Перед цим ми вже розпалили духовку, щоб вона нагрілася. І будемо ставити в гарячу духовочку. Можна, звісно, робити менше, але в мене тіста багато, часу не хочу багато витрачати, з'їдять так. І так, дівчатка, вийшла ось така гора рогаликів. Діти вже трішки потягли звідси, звісно. І ще два зробила таких величеньких, на сковорідку дві штуки лягло, тому що в мене вже немає сили з ними крутити і пекти їх. Тому зробила такі. Ось так. Ось такі ці два. Ще не притрушувала їх, тільки но витягла. Треба було спочатку такі робити, зробила б 4-5 штук і на тому все завершилося, не гратися з ними. Ну нічого, все поїдять.